Щодо громад і щодо інтеграції співпраці українських міст, населених пунктів з подібними містами, населеними пунктами, але за кордоном, ми поговоримо з Олексієм Кулебою, заступником керівника Офісу Президента України, який долучається просто зараз. Вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні стартував другий міжнародний саміт міст та регіонів. Саміт, ну, це така інтеграція, максимальна взаємодія громад України і світу. Розкажіть детальніше, які країни до нас завітали і що сьогодні робили безпосередньо їх представники.
Дякую за можливість. Дійсно, це другий вже у нас міжнародний саміт міст та регіонів. Він проводиться в рамках Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. В минулому році приблизно в той же час ми запрошували громади Європи і Америки, всього світу долучитися, приїхати в Київ і подивитись, що відбувається на власні очі в Київській області, в Чернігівській області. І так само сьогодні і завтра ми продовжуємо інтегрувати європейський досвід, європейські громади в наш порядок денний. І, як ви розумієте, сьогодні наші гості, так само, як і ми з вами, пережили цей ночний кошмар. І якщо для нас з вами це 805-й день війни, то для них це був справжній шок і виклик. 16 країн Європи, представники Сполучених Штатів Америки, більше 100 делегатів будуть присутні завтра іноземних і більше 150 представників наших територіальних громад і регіонів. Мета, як ви правильно зазначили, дійсно це інтеграція наших проєктів, наших потреб, нашого суспільства, наших громад з європейськими громадами, з європейськими можливостями. Це спілкування, це обмін досвідом. І наше завдання робити це постійно і мати з цього конкретні практичні результати.
Тут можна провести паралелі з Конгресом регіональних місцевих влад, де теж є своєрідна інтеграція, і ми, власне, прямуємо в тому напрямку, щоб інтегруватися швидше в європейську спільноту. Але якщо говорити безпосередньо про цьогорічний саміт, то цей, там же ж ключові теми, вони були акцентовані на відновленні євроінтеграції, яку я згадав, ну, внутрішньо переміщених особах, реабілітації людей, що постраждали від війни. І от знаю, що сьогодні делегати відвідали вкотре, ну, делегати вкотре з іноземцями, маю на увазі, деокуповані громади Київщини. Які в них залишилися враження, на чому акцентували вже постфактум? І, ну, скажімо так, чи констатували вони, що відбудова, наприклад, в цих громадах, в цьому регіоні відбувається там швидко або повільно? З якими висновками повернулися?
Були не тільки на Київщині. Я дуже радий, що представники європейських громад відвідали і Чернігівщину, село Ягідне, школу, де протягом 30 днів утримувалось більше 300 людей, і вони на власні очі побачили цей військовий злочин, цей жах, який пережили наші люди. На Київщині дійсно відвідали Бородянку і мали можливість побачити те елемент, який вже реалізований, який вже зроблений. Це проект реабілітаційного центру для наших ветеранів, який був відкритий місяць тому. Також відвідали Мощун, це ключове місце боротьби за столицю України, за Київ. Відвідали Бучу, відвідали Ірпінь, де побачили, яким чином відбувається відбудова, відновлення житлової інфраструктури та критичної інфраструктури. І хочу сказати, що тут в нас дві такі важливі тези. Ну, по-перше, вони побачили, що наші громади, наші міста – це такі самі європейські демократичні міста, як і в Австрії, в Бельгії, в будь-якому куточку Європи. І друге, звичайно, вони побачили результати певні роботи, були різні емоції, але в цілому можу сказати, що вони були вражені темпами, якими відбувається відновлення, тому що для нас, ми знаходимося всередині, звичайно, багатьох процесів, і ми, можливо, не розуміємо, що за рік дійсно було відновлена досить серйозна кількість і житлових будинків, і об'єктів критичної інфраструктури. Тому враження в них дуже позитивні, і я впевнений, що саме сьогоднішній день дасть нам можливість завтра на форумі вже показати конкретні результати майбутніх проєктів і майбутніх реалізацій в наших громадах.
Ну, якщо говорити про попередній досвід, давайте згадаємо, що на першому міжнародному саміті міст регіонів, що пройшов минулоріч, 20 квітня, в Києві було підписано близько 10 угод між українськими регіонами, містами, громадами, іноземними партнерами. А що планується цього року, можливо, там в цифрах або в назвах країн?
Планується підписання більше 10 угод. Ми сьогодні бачимо 12. Можливо, цифра буде змінена ще завтра, тому що є декілька країн, які приїхали саме з бажанням подивитися, що саме тут відбувається на власні очі. Тому, можливо, сьогоднішній і завтрашній день дасть їм більше конкретики, і ми зможемо підписати більше угод. Я хочу відзначити і сказати про те, що для нас зараз пріоритетне завдання, звичайно, це реабілітація і реалізувати проекти саме в сфері реабілітації. Тому завтра буде підписання 4 угод саме в сфері реабілітації та медицини. Також в нас будуть проекти, які <clears throat> мають відношення до відновлення, відбудови наших громад. І також у нас будуть сама головна наша завтра декларація, яка буде засвідчувати повну підтримку у всіх аспектах всіх учасників цього форуму, цього саміту. Тому хочу сказати і закликати всіх робити все можливе для того, щоб ставати частинкою європейського суспільства саме через реалізацію проєктів і програм з європейськими громадами.
Що ж, про результати вже дня і сьогоднішнього, і завтрашнього будемо говорити в наших наступних ефірах. Дякую за долучення. Олексій Кулеба, заступник керівника Офісу Президента України, був разом із нами.